Вітаю вас, друзі! Нове кохання. От кому актуальна така тема? Нове кохання. Нове кохання. Яке воно буде? Яким буде ваш партнер? Що це за почуття? <clears throat> Вам кажуть, що ви переродилися. Ви буквально переродилися. Усе, що було в минулому, себе віджило, зруйнувалося. Уся взаємодія з минулим повинна бути повністю відрізана. І ваше переродження. Ви змінилися. Так. І це дає вам нові можливості. І це відкриває вам нові шляхи до здійснення ваших мрій, до того, що ви порвете кайдани, які сковували вас довгий час, вашу волю, вашу віру, вашу свободу. Ви самодостатня особистість і маєте зовсім інший погляд на життя, який відрізняється від інших. Вам час настав для зустрічей, для щастя, для задоволення, для веселощів. Дуже швидко, інтенсивно у ваше життя це буде приходити. В тиші ви звільнюєтесь від минулого, ви очищаєте свою пам'ять від минулого. Так, це відбувається досить повільно, але це вам необхідно, і ця інтеграція, і цей баланс, і ця гармонізація, вона поступово приходить у ваше життя під час тиші, коли ви очищуєтеся від минулих впливів. Зараз вам стає набагато легше. Ви йдете по життю з легкістю, ви чуєте внутрішній голос, ви чуєте свою інтуїцію, ваші мрії починають здійснюватись. Ви на зв'язку з вищими силами, вони чують вас і здійснюють ваші бажання, вони благословляють вас різними благами. Ваш рід каже вам, що ви зараз стоїте на порозі величезних змін. І від ваших дій, від ваших думок, від ваших помислів буде залежати те, як буде писатися ця реальність. Ось на цьому чистому аркуші. Як ви напишете, так і буде складатися ваше життя. Про кохання тут нам майже нічого не сказали, вам просто сказали, що ви стоїте на порозі чогось грандіозного, величезних, грандіозних змін. Приймайте їх у своє життя. Мрії будуть здійснюватись, гармонія приходить в ваше життя. Дослухайтесь до своєї душі і будьте на зв'язку з вищими силами.